Мене звати Андрій Гуцал, я навчаюся в 8 А класі.
Мене звати Коцюба Софія, я навчаюся також у 8 А класі.
Мені дуже подобаються такі вчителі, як Наталя Ігорівна Симчишин, вона нас викладає англійську мову, Оксана Васильівна Марценюк, вона наш класний керівник, викладає у нас географію, Калугіна Ольга Романівна. Також мені подобається Гуменна Ірина Любомирівна, яка викладає у нас історію. І все.
А за що ти їх любиш?
Я їх люблю за те, що вони дуже добрі і допомагають, якщо я щось не розумію, я їм даю питання, і вони мені завжди допомагають. Вони мені дуже подобаються за це.
Мені також подобаються ці вчителі, що назвав Андрій, а також Корбуницька Тетяна Іванівна, це учитель, який в нас викладає українську мову та літературу. Зварун Наталя Орестівна, вона веде англійську мову, і Марценюк Галина Володимирівна, вона в нас веде світову літературу.
А що ви їм хотіли побажати в цей день?
Щоб вони проводили так само уроки, як завжди проводять, щоб вони мали ще більше наснаги до наших уроків і щоб мали терпіння до нас.
А своїм однокласникам?
Щоб були більш слухняними, чемними, ну і щоб подобалися їм всі уроки.
Дякую.